Перш ніж я розпочну розповідь про пророцтва трьох українських ясновидців минулого, доречно буде згадати і про сучасних, так званих ясновидців. Адже деякі глядачі іноді просять мене висловити свою думку про того чи іншого ютуб-ясновидця. І для того, щоб їм відповісти, я мусив переглянути їхні відеоролики. Отож моя відповідь є такою. У наш час немає жодного ясновидця в Україні, який би давав інтерв'ю на телебаченні або на ютуб-каналах. Тих, які називають себе ясновидцями, багато, але ясновидців немає. Та ви й самі подумайте, чи мали б ці люди час на тривалі постійні інтерв'ю, якби й справді вони були ясновидцями? У радянську добу влада забороняла всяку діяльність ясновидців. Так тривало аж до Горбачовської перебудови, але попри заборону влади до справжніх ясновидців стояли черги людей. І треба було стояти в черзі зранку до вечора, а то й до наступного дня, аби потрапити до них на прийом. Про Вангу відомо саме тому, що її використовувала болгарська влада, а про них відомо менше, але вони їй нічим не поступалися. Якщо не применшую, то у другій половині ХХ століття в Україні було принаймні два ясновидці, які мали здатність передбачати майбутнє. У 1970-х роках славився своїми провіщеннями Пантелеймон Зазуля, який мешкав, якщо пам'ять не зраджує мене, десь на межі між Київщиною та Чернігівщиною. На той час я був ще малим і мало цікавився такими речами. А в 1980-ті та на початку 90-х на Львівщині був добре відомим Гаврилко з Бучал, до якого люди зі своїми проблемами їхали навіть із різних куточків Радянського Союзу. Обидва вони пророкували про майбутнє України, яке наразі ще не виповнилося, але, очевидно, вже найближчим часом таки виповниться. Про Зазулю я випадково дізнався десь у 1975 році, а скоріше навіть у 1976. Наша сусідка-вчителька вийшла у 1975 на пенсію і поїхала до Зазулі, аби дав пораду у питанні налагодження сімейної гармонії. Чоловік у неї мав крутий характер і попри те, що не був пияком, але розгон вдома іноді вчинив. Отож дещо з того, що почула від Зозулі, ця вчителька розповідала сусідам, і я чув на власні вуха, як моя мати переказувала її слова батькові.
Сусідці вчительці Зазуля порадив ніколи не давати в неділю гроші в позику. Це і все, що вона розповіла особисто про себе, але окрім того розказала й пророцтво від Пантелеймона Зазулі. Сказав він приблизно таке. На нас усіх чекає велика біда, буде біда, як грім на голову. Люди від неї помиратимуть, і у нас буде гірше, ніж у вас. Але коли ще настане такий час, що велике добро прийде? До біди ти доживеш і переживеш, а до добра твої діти доживуть. Та біда, про яку говорив Зазуля, це Чорнобиль. Катастрофа сталася років через 10 після цієї події. Діти ж цієї вчительки приблизно із 55-57 років народження. І кожен з нас прекрасно знає, що ніякого великого добра в Україні ще не було, отож воно має прийти уже в найближчі роки. Про провидця Гаврилка з Бучалів біля Комарно я вперше дізнався після того, як переїхав у 1989 році на Львівщину. Люди його хвалили за те, що побудував церкву у своєму селі за власний кошт. Отож я вирішив побачити на власні очі цього ясновидця. Біля його хати черга виявилася величезною, і люди в черзі багато про нього розповідали. Говорили, що приймає він лише в сонячні дні, а в хмарні дні нікого не приймає, позаяк дивиться на сонце і тоді бачить видіння. Раптом сам Гаврилко вийшов із хати і почав емоційно сварити деяких із своїх відвідувачів, що стояли в черзі. А сварив він їх за матюки, якими вони перешіптувалися. Тоді я почув, що Гаврилко забороняє сквернословити на своєму подвір'ї навіть подумки, адже виявилося, що прекрасно читає чужі думки. Приблизно за годину він вийшов із хати ще раз, подивився на сонце і дуже голосно сказав, аби всі почули: у ваших церквах усі рушники познімають, а потім тихо додав: але довго так не буде, рушники сховайте, вони вам ще згодяться. А ще за якусь годину він знову вийшов із хати і відразу ж натовп загомонів, що Гаврилко поїде до Львова, бо його приятель, мовляв, потрапив до лікарні.
У найближчі роки, згадуючи про цю подію, я подумав, що рушники таки у церквах ніхто не знімав, і лише останніми роками рушники в деяких греко-католицьких церквах почали знімати, а у деяких навіть іконостаси прибрали. Гаврилко сам був православним і досить критично ставився до греко-католицької церкви. Отож він сказав не випадково у ваших церквах, маючи на увазі, що така модернізація відбудеться лише у деяких храмах УГКЦ. А позаяк Гаврилко також додав, що рушники греко-католикам ще згодяться, то випливає висновок, що ця протестантська реформа в УГКЦ носить тимчасовий характер. І такий висновок цілком логічно доповнює передсмертне пророцтво митрополита Шептицького, автентичність якого на сьогоднішній день уже ніхто не заперечує, чому передувала кропітка робота істориків. Отож нагадаю вам це пророцтво Шептицького. Я бачу майбутнє відродження нашої церкви. Вона буде кращою, величнішою від давньої та буде охоплювати цілий наш народ. Україна звільниться зі свого занепаду та стане державою могутньою, величною, яка буде рівною із іншими високорозвинутими державами. Мир, добробут, щастя, висока культура, взаємна любов і згода будуть панувати у ній. Як бачимо, з пророцтва Шептицького є помітним, майбутній розквіт української держави буде тісно пов'язаним із майбутнім розквітом української єдиної помісної церкви, до якої увійдуть геть усі українські церкви східного обряду, зокрема й УГКЦ. І це саме буде те велике добро, що чекає на Україну за пророцтвом Пантелеймона Зазулі. А ви на це можете сказати, а як же Ерефія? Вона ж не дозволить розвиватися Україні як суверенній державі. Тим більше, що в НАТО ми ніколи вже не будемо. А відповідь на останнє запитання дає той же ясновидець з Бучалів Гаврилко. У Фейсбуці в групі Бучали записане його пророцтво за 1983 рік, коли до влади прийшов Андропов.
На той час Гаврилко працював сторожем на заводі, адже комуністи вирішили дати йому таку роботу, аби не приймав людей. Коли ж за Андропова наряди міліції почали виловлювати чоловіків на вулиці та допитуватись, чому не на роботі, Гаврилко одного разу сказав: «Хлопці, ви тим не журіться, та держава скоро так щезне, що й не зогледитесь коли. Буде Україна та Росія окремо, будуть вони ще нас тягнути в союз, буде велика війна, але недовго. А в кінці із цілої тої Росії зостанеться стільки, що буде видно її край у Москві з балкона. Я до того вже не доживу, а ви ще побачите». Як бачимо, ще в 1983 році Гаврилко вже знав, що за допомогою війни Україну Росія намагатиметься знову втягнути у новий союз. Та й слова Гаврилка про те, що ця війна недовго триватиме, вони вже близькі до свого виповнення. А ось слова провидця про майбутній розпад Ерефії наразі багатьом здаються неймовірними. Проте ми пам'ятаємо, що кожна імперія, навіть тоді, коли вона називає себе федерацією, це штучне геополітичне утворення, яке може триматися лише до певного часу. І може воно триматися лише в тому випадку, якщо його тримати в їжакових рукавичках, але приходить час, і навіть їжакові рукавички вже допомогти нічим не можуть.